Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Бука. Ви ну дуже чекали це продовження. І це книга Вікторії Задорської «Королева в магічному світі». Святі помідори! Я тепер королева! Та ще й не де-небудь, а у справжньому магічному світі. Трясця! От тільки біда, що армії немає. На володіння зазіхають сусідні королі, козли, а маги, як ті щури з корабля, втікають з країни. Ще й хрещена вимагає, аби якнайшвидше одружилася. Оце вигадала, а кандидати вишуковуються в чергу. Якби знала, що керувати країною так складно, то б ні за що не погодилася. Але тепер залишається, як завжди, вмикати фантазію і влаштовувати реформи. Все ж Катька Громова не пальцем роблена, ще покаже, як вміють королювати слов'янські жінки. Приємного прослуховування.